Друзі, привіт! Зараз ми знаходимося на вулиці Шевченка, а саме біля ділянки з велодоріжкою, про яку говорили у попередньому відео, після якого виникло багато обговорень між активними мешканцями міста. Тому далі у відео розкажемо про причини тимчасового рішення велоруху на даній ділянці.
Хочемо наголосити, що дане рішення, яке було озвучене раніше по організації велоруху, є тимчасовим, незавершеним, яке дає нам змогу зараз проаналізувати реальні інтенсивності та напрацювати найбільш ефективне рішення по забезпеченню безпеки велосипедистів та пішоходів. А саме ті варіанти, які ми вже попередньо опрацювали, але які будуть проаналізовані вже після відкриття вулиці та замірів інтенсивності.
Впродовж наступних 3 місяців на даному світлофорному об'єкті будуть зніматися показники інтенсивності руху для того, щоб могли ми визначити оптимальну схему організації дорожнього руху і відповідно налаштувати світлофорні об'єкти. Тобто одним з варіантів влаштування організації дорожнього руху на даному світлофорному об'єкті є все-таки вивести велосипедистів з тротуару, з велодоріжки на смугу руху після стоп-лінії для автомобілів і щоб вони продовжили рух, відповідно, вже велосмугою. Даний варіант передбачає, що велосипедисти будуть рухатися з громадським транспортом в одній фазі руху, тобто вони не будуть конфліктувати з іншими транспортними засобами і з пішоходами. Наступним варіантом ми будемо також спробувати реалізувати одну смугу руху для приватного транспорту, і таким чином нам вдасться вивільнити вільне місце для велосипедистів на проїзній частині. Тобто ми не будемо зупиняти велосмугу, а продовжимо її вздовж усієї вулиці Шевченка. Дане рішення передбачає також проведення макромоделювання і мікромоделювання. Тобто макромоделювання ми будемо також передбачати, що вулиця Залізнична буде реконструйована і, відповідно, на усій її протяжності вулиця буде двосторонньою. Також ми будемо змінювати організацію дорожнього руху вулицями Шевченка, Ярослава Мудрого, Городоцька та Залізнична. Тобто ми будемо змінювати напрямки вулиць в цьому районі. Також прагнемо зробити так, щоб вулиці були односторонніми і усім учасникам дорожнього руху було комфортно ними пересуватися. Провівши макромоделювання, ми побачимо, яким чином розподіляться транспортні потоки І, відповідно, якщо потреба у дозвільному сигналі на перехресті Шевченка, Пстрака, Ярослава Мудрого у напрямку до центру буде менша, ніж вона є зараз, ми можемо прийняти рішення, що достатньо буде однієї смуги для приватного транспорту, і, відповідно, можна велосипедистів організувати їхній рух саме завдяки велосмузі, а не велодоріжці. Після запуску світлофорного об'єкта вулиць Шевченка, Ярослава Мудрого, Пстрака в робочий режим також буде встановлено периферійне обладнання, а саме відеодетектори, за допомогою яких будуть збиратися дані про інтенсивність транспорту. Тобто на кожній консолі, кожному з підходів до перехрестя буде розташований відеодетектор, який буде зчитувати інтенсивність транспорту. Тобто буде при програмуванні створена віртуальна петля, яка буде дивитися на проїзну частину, і під час того, коли транспорт буде проїжджати цю петлю, відеодетектор буде розуміти, що це проїхав один транспортний засіб. Таким чином ми будемо збирати інтенсивності, будемо їх аналізувати та приймати рішення про зміну організації дорожнього руху та зміну світлофорного регулювання.
Шановні велосипедисти, нам важливо, щоб ви почували себе комфортно. Отож, щоб не пропустити вирішення даної ситуації, слідкуйте за нами у наших соцмережах. Па-па!